Доброго дня, шановні! Дане відео відкриває серію відеоуроків, що будуть вам розказувати про те, що таке інтернет, які в ньому є програми і чим же користуватися. Ну, і не тільки програми, а й сервіси. Отже, сьогодні ми розкажемо про браузери. Це переглядачі інтернету, по суті, тобто це ваша кнопка входу в інтернет. Ви можете знати, що ви користуєтесь програмою Internet Explorer чи іншою програмою браузером, а можете і не знати, а просто користуєтесь кнопочкою входу в інтернет. Оце Internet Explorer. Вона, ця програмка є по дефолту, по замовченням в кожному комп'ютері, на якому встановлена програма Windows. Тобто операційна система має встроєну, встроєний свій браузер. Власне, ви можете їм користуватися, якщо вам він подобається, а можете перейти на інші браузери, які ми зараз розглянемо. Наприклад, в мене на комп'ютері стоїть кілька браузерів, в тому числі для того, щоб якщо один з них заглючить, грубо кажучи, я міг спробувати зайти іншим на якийсь сервіс, сайт і перевірити, що проблема все-таки в програмі, а чи в інтернеті, підключенні до інтернету і так далі. Тобто Internet Explorer – це базова річ, яка є на всіх комп'ютерах з програмою Windows. Її видаляти не можна з програми. Вона повинна бути на комп'ютері, і ви можете в будь-який момент користуватися цією програмою, тому що деякі сайти просто налаштовані так, що працюють коректно тільки під Internet Explorer. Другою програмою, яку я хочу вам представити, це є Google Chrome. Програма розроблена е, компанією Google, пошуковою системою, і вона має відкритий програмний код, через що стало дуже популярно, в тому числі для того, щоб зробити інші версії даного браузера різними сайтами. Тобто ви можете знайти такі програми і з здивуванням побачити, що вони дуже нагадують Google Chrome. Google Chrome також можна зв'язати з вашим аккаунтом в Google, тобто в Gmail, там, де ваша електронна пошта, наприклад, є, якщо вона є в гуглівській системі. Тобто ви маєте доступ по тих же самих логіну і паролю до багатьох інших сервісів Google, в тому числі і для налаштування Google Chrome, чи і пошукової системи, і до YouTube, яке належить Google, і так далі.
Тобто цей, цей браузер дуже зручний, швидкий і, в принципі, дуже завоював популярність за останні кілька років, як він існує. І більше того, він запровадив якісь певні наслідування в інших більш старих розробках, таких як Internet Explorer, Firefox, Opera і так далі. Далі, що я можу вам показати, це програма Mozilla Firefox. Візуально ви також побачите, що вони дуже подібні до Google Chrome. Ось такий інтерфейс має Mozilla Firefox. Однак вам може здатися, що воно всі, всі браузери одинакові, однак це не так. І ви зрозумієте це, коли будете користуватися їм. Власне, тільки таким чином ви зможете підібрати браузер під себе. Mozilla Firefox має багато додатків, додаткових програм, які ставляться на Mozilla і дають більш розширення можливостей для користувача. І один час вона дуже була популярна, ця програма, та й популярна і наразі. Тобто, от такий сайт. От така програма браузер. Закриємо і йдемо далі. Я користуюсь програмою Opera, в даному випадку версія ніби двадцять четверта, е, і вам рекомендую. Е, ну, але це якби програма підійшла під мене. Я тут можу, маю дуже зручну експрес-панель, на якій можу розміщати прямі посилання на різні сайти, на які я постійно заходжу, групувати їх в групи, ну, дуже зручно. І користуватися іншими речами. Якби тут вже є встроєна панель Яндекса, але ви можете зробити пошук тут і іншими пошуковими системами. Цього треба налаштувати, власне, саму оперу, глибше зайти в настройки, налаштування. Тобто. Далі, оперу ми звернемо, і ще є такий браузер, як Safari. Взагалі, як на мене, Safari це мав інтерфейс якраз той, що взяв для себе Google Chrome раніше, і, власне, це є продукція Apple. І вона є налаштована більше для продукції, власне, фірми Apple, типу Macintosh і різні мобільні речі, типу iPad і iPhone. Ось. Але воно має також версію для Windows. І якщо ви зайдете з-під Windows на сайт Apple, для, там, де роздається ця програма для скачування, ви зможете скачати і встановити собі на комп'ютер. От давайте пройдемось, пошукаємо трошки ці програми. От, наприклад, почнемо з Opera. Вставляємо в адресну форму о, слово Opera. І ось в Opera, власне, Зроблено так, що ця форма є також і пошуковою формою, в даному випадку чи Google, чи якоїсь іншої системи, яку ви виберете ось тут внизу. Тому мені це ще зручніше набагато, ніж в інших браузерах. Ось, і ми маємо можливість скачати Opera двадцять п'ять з Яндексом, з сайта yandex крапка ua, або скачати, власне, з сайта opera крапка com. Якщо ви скачаєте з Яндекса, у вас там буде налаштовано багато ч-, багато яких речей під, власне, Яндекс, під сервіс. Тому ми заходимо, от, наприклад, скачати альтернативний браузер і маємо ось таку сторінку, де є от кнопочка «Загрузіть» російською мовою або завантажити українською. Залежить від того, як ви виберете, як вас впізнає сервіс, власне. Але ви можете ось поміняти тут справа мову даного сайту. Ось, це ми маємо браузер Opera, можемо його клікнути на оцю кнопочку і завантажити. Ось. Е, і Opera сама використовується як завантажувач файлів. Далі, що ми шукаємо? Ми можемо шукати, наприклад, Mozilla Firefox. От так і напишемо. І ми маємо домівку проєкту Mozilla, mozilla крапка org. І шукаємо, де наш Firefox. Ну, Firefox, власне, оця сторінка зразу ж нам і дається. В меню ми шукаємо, де тут у нас кнопочка для скачування. От вона є, завантажити. Також можете скачати, завантажити Firefox собі на комп'ютер. Е, таким же самим чином ми можемо скачати, власне, Chrome. От, нам підказує, от, і дає зразу ж посилання на Google Chrome, google крапка com крапка ua, на Google плюс Chrome. Вот. Ось ми заходимо сюди, жмемо завантажити Chrome і встановлюємо собі Chrome на комп'ютер. Це ви все, власне, якщо ви в Internet Explorer робите це в Internet Explorer. Власне, давайте проекспериментуємо, як це працює в Internet Explorer. Хоча, попереджаю, що в мене старенька версія Internet Explorer під X P. Windows у вас, можливо, вже новіше набагато і набагато просунутіша, але е, і тут ще є різні пошуки від різних Mail точка ru і так далі влаштовані, їх треба, треба, потрібно поудаляти. Попробуємо, чи ми зможемо тут знайти Оперу.
Чи воно спрацює як. От, власне, тут спрацював пошук Mail точка ru, який бере, власне, по-моєму, з Google і дає ось, власне, посилання на браузер Opera, де ви можете його скачати собі на комп'ютер. Завантажуйте, користуйтесь, я думаю, вам сподобається. Таким же чином ви можете знайти і браузер Safari, і та інші браузери, які ви десь колись почули. Ну, власне, до побачення. Заходьте на мій сайт, на, підписуйтесь на канал, на якому ви бачите це відео. І до зустрічі!